УТОГ – це громадська організація, яка захищає право людей із порушенням слуху. Чернівецьке відділення створили ще у тисяча дев'ятсот сороковому році. Сьогодні організація об'єднує близько тисячі слабочуючих та нечуючих людей.
Вона ровесниця Чернівецької області, тому що Чернівецька область була утворена в, в серпні сорокового року, і вже буквально через місяць, через місяць була створена Чернівецька обласна організація глухих. Для чого? Для того, щоб дати життя глухим людям Буковини.
За словами організаторів, одна з головних проблем, з якими стикаються нечуючі – нестача перекладачів жестової мови. Перекладач виступає посередником між людиною з порушенням слуху та світом, який часто спілкується лише словами.
Я виросла в нечуючій сім'ї, тому нечуючі дуже потребують в лікарні, будь-де, пенсійний фонд. Вони потребують перекладача, так як вони е, малограмотні, ну, вони не дуже розуміють е, ну, все, що їм говорять, і тому вони потребують, щоб перекладач їм переклав. Е, для того, щоб розуміти всю суть, ну, для чого там, до, до прикладу, чи в лікарні, чи в пенсійному фонді, чи в банку, ну будь-де.
Організація працює над тим, щоб люди з порушенням слуху мали рівні можливості в освіті, працевлаштуванні та обслуговуванні.
Плани організації – забезпечити гідне життя глухим людям. Інтеграція глухої людини в суспільство – це найважливіше завдання обласної організації і місцевих органів влади. Тобто вирішити дуже багато питань доступності, безбар'єрності і тим самим покращити життя глухої людини.
вісімдесят п'ять років історії підтримки і боротьби за рівність. Чернівецьке відділення організації УТОГ доводить, щоб почути людину не завжди потрібні слова, іноді достатньо уваги і розуміння. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.